Третій день літньої школи у Рішельєвському науковому ліцеї був присвячений лінгвістиці та акторському мистецтву. Вранці всі зібралися в актовій залі. Там ліцейський театральний гурток під керівництвом Олени Юрівни представляв виставу, присвячену засновнику нашого ліцею Дюкові де Рішельє. Ми мандрували часом та дізнавалися багато нового про біографію Дюка та історію нашого міста.
Скажіть про свій досвід акторської гри.
У мене є досить великий досвід акторської гри, тому що я разом із своєю кіностудією, близькими друзями, більш відомими як під назвою «Команда Одеса», їздили у Київ на виступ «Лігу сміху», де ми зайняли четверте місце. Цей виступ був дуже чудовий, тому що всі із нас спробували, як це бути на сцені, розказувати смішні жарти.
Дякуємо. Саме сподобалось вам у виставі?
Мені сподобалась харизматичність е, людей, які там виступали, акторів. Е, Дуже вони впевнені, видно, що вони репетирували дуже гарно, дуже цікаво. Е, І також видно, що актори дуже, ну, відчувають е, свого персонажа, особливо той, хто грав Дюка де Рішельє. Це все.
Дякуємо. Як ви відчуваєте себе на сцені? Що спонукає вас виступати?
Перед самою виставою я, звичайно, хвилююся, але коли ми вже на сцені, я відчуваю себе впевнено. Я пішла в театральне мистецтво, тому що е, я люблю бути в центрі уваги. Е, ще я узнаю багато нового. От, наприклад, про Дюка. Я узнала, що він родився під е, созвездієм Оріона, ну і ще багато нового цікавого.
Скажіть про свій досвід акторської гри.
В попередньому році зі своєю групою я грала у етюдах безпритульників. Мені дуже сподобався цей досвід. Також у цьому році я також грала, але це вже була повноцінна вистава. Ми грали її два рази. Я більш задоволена лише другим разом, тому що там в першому було дуже все погано, ми нічого, ми були такі далі, тому і ми грали у виставі «Мауглі», і це весь мій досвід акторський.
Дякуємо. Виникали якісь проблеми під час виступу?
Виникали, особливо пов'язані зі звуком, з музикою.
Добре, наступне. Яка, яка роль вам запам'яталась найбільше та чому?
Мабуть, Дюк, бо це є головним героєм даного спектаклю, і це дуже визначна така особистість.
Дякуємо. Та як довго ви готувалися до виступу?
Насправді цілих два роки ця ідея формувалася ще у нашого вчителя біології Михайла Сергійовича. Зараз ми змогли це зробити, була прем'єра. Я можу сказати, що нам дуже це сподобалося.
А як проходила ваша підготовка?
Написати сценарій, тобто організувати все, взагалі зібратися однією великою командою, тому що е, хтось хворіє, хтось зламав ногу, когось підміняють е, тощо.
Але це було дуже цікаво, це було дуже весело. Я щиро вдячний організаторам, е, своїй великій команді, з якою я виступав. Мені все, <laughs> мені все сподобалося.
Дякуємо.
До обіду на нас чекав лінгвістичний квест. Ми розгадували загадки, міркували над ребусами та виконували інші цікаві завдання. А завершився цей день танцювальним флешмобом від стажерів на квітучому подвір'ї ліцею.
Sol y arena.